Друзі, всім добрий день, 8 лютого і я в Одесі. Ніч в Одесі пройшла спокійно, на теперішній час все спокійно. Але ви знаєте, що сьогодні вночі ворог обстрілював Україну. Харків, Київ, Миколаїв. Є постраждалі, є вбиті, є поранені, багато пошкодженого житла, багато було пожеж, пошкоджених автівок, руйнувань. Це якийсь жах. Знов по цивільних, знов по цивільних, я не знаю вже. Брати ці сили, нерви, все, щоб якось це все переживати. Мої щирі співчуття всім постраждалим. У нас сьогодні хороша погода, сонечко, але вітряна. І ми з Растінькою приїхали, одягнулися вже по весняному, одягнула ту кофту, яку я з вами купувала, футболку, яку я з вами купувала. Зараз покажу Растіньку. Ми приїхали на Золотий берег і плануємо пройти сьогодні вздовж берега, з Золотого берега до Аркадії. Пропонуємо вам піти разом, трохи заспокоїтися від цих жахливих новин. Тож ходімо, зараз Растіньку покажу. Ти-тири-тири-ти, ти-тири-тири-ти. Растюня, добрий день! Растюня, як завжди, в образі. Що ми бачимо? Каналізація тут. Дивіться між автівок. Як було огороджено, так і огороджено. Ці проблеми з каналізацією, пам'ятаєте? Морічка наше, яке воно красиве. Сонечко так красиво його підсвічує, такий колір неймовірний. Іде жінка з чоловіком і обговорюють такси. Кажуть, жінка каже, вони всі, каже, вони розумні, такси розумні. Каже, ну не всі. <laughs> Ну не всі. Хотіла в неї спитати, ви кого маєте на увазі? Растя в мене розумна, дуже розумна. Пляж Золотий берег. О, яка краса! Морячка. Спокійніше трошки. Що? М'ячик?
Хвиля яка. Нас виперло он на такі каміння. Ось море, а нам треба пройти туди. <laughs> Туди-сюди, Растя. Як? Як це зробити? Ми пройшли, перейшли, пройшли, все добре, і у нас вже тривога. Ну то вже все. Рашка поповнила запаси зброї, і тепер вони будуть деякий час нас обстрілювати. Подивіться, як красиво. Та що воно? Боже, як красиво, який колір моря, неймовірний. І знов подивіться, пірс, ми на пірсі. З цього боку яка вода? Така більоса, да? Маршмеллоу я як називаю. Зараз я вам покажу, як з того боку, ліворуч, яка вода. Нам довелося пройти до кінця пірса, тому що тут не перейдеш. Тут вода, ну можна перешагнути, але можна і впасти. Тому я вирішила лучше обійти, там можна перейти без води. Дивіться, праворуч і ліворуч. Різне моречко, різне. Ми піднялися наверх, бо там не пройдеш. Боже, скільки людей. Оце да. Всі гуляють, погодка супер. А ми вже роздягнулися. Зняла я Расті на це пончо. Та, по-перше, тепло, воно ні до чого, воно не гріє і так, це тільки для краси, тільки щоб фотосесію зробити.
А по-друге, ми тільки прийшли на пляж, вона ж почала свої кайфуліки. А я: "Растя, почекай, там завернулася, треба розвернути, там щось пісок треба обтрусити". І згадала, як мама в дитинстві, да, коли одягає там якесь красиве плаття, нове красиве плаття, і не дозволяє шаг вліво, шаг вправо, не можна нічого робити, тому що плаття можна забруднити. Треба йти так чемно, слухняно йти поруч. Ні-ні-ні. Кому це таке подобалось? Нікому. Супер. Ти в капеліні сьогодні?
Нет, пока не надо, он сказал, дня 3-4, пока вот все зеленое.
Сезон капеліна відкрит?
Ни в какой зал не ходим, никуда, то есть не берем никаких нагрузок.
Растя побачила, що кормять чайок, і все, вона тут як тут вже. Ти-тири-тири-тин, ти-тири-тири-тин. <laughs> Стоїть. Растя? <laughs> Вже жує. Все, пішли. Дякуємо. У нас сьогодні максимальна температура 15 градусів. Я коли так одягалася, футболку, кофту, то в мене був сумнів, не змерзну я. Ну, начебто 15 градусів то тепло, але лютий, лютий, це не такі 15 градусів, як весною. Але я вам скажу, що можна було і кофту не одягати. Та ні, одягати, може, і треба було, але зараз можна зняти легко. І йти в одній футболці. Настільки тепло. Вон хлопець, напевно, купався. Ну я там, ми трошки ще пройдемо, і я зайду в воду, як і вчора. Буду потрохи звикати. Як перед хрещенням. Я ж теж декілька днів заходила в водичку, звикала, а потім легко зайшла і покупалася. Вже треба відкривати сезон. Це те, про що я казала. Он попереду люди роздягаються, бачите? Дівчина в футболці, чоловік. А ні, одягається. <laughs> Побачила молодь, пару і згадала новину, читали ви, що можна вже одружуватися через Дію і не обов'язкова присутність, да? Не обов'язково йти до РАЦСу, не обов'язкова присутність чоловіка і дружини. Можна все зробити онлайн по відеозв'язку. Я так розумію, що це все зробили як для наших військових, якщо у когось якісь відносини, вони хочуть їх узаконити, то щоб було це все зручно. Як то кажуть, можна З передової вступати в шлюб. Ось. Але ви так уявляєте, до чого це все йде? Що скоро там, не знаю, наступні покоління, а може і не наступні, а може вже зараз, он собачка як це. Що чоловік з дружиною може бути такого, що вони ніколи не зустрінуться. Вони будуть, ти одружений, так, одружений, у мене там жінка десь, не знаю, чи в іншій країні, чи в іншому місті. Але я її бачив тільки по комп'ютеру, так ніколи не бачив. І все до цього йде. Ну давай, іди вже. Іди за м'ячем. Растя зараз поштовхне трошки. Растюня, давай. Боже, а як ми в Херсоні колись, десь в мене є відео, я не знаю, чи на YouTube каналі, чи в Інстаграмі, там коротеньке таке. Ми приходили у нас в Херсоні на річку, на Арестанку, а була весна, вода ще була холодна, Растя не купалася, а в неї була подруга Дана. І ми теж кидаємо м'ячик, Дана пливе. Дані по барабану, що вода холодна, вона пливе і взимку, і восени, і навесні. А Растя ні-ні-ні, вона ж, ви знаєте, яка Растя в мене. І кинули м'ячик, Даночка поплила за ним, його принесла, а їй важко, там ще такі ці сходинки на арестанки. І їй треба ще на ці сходинки залізти. Щоб... А Растя в неї, Растя стоїть на березі і приймає м'яч. І бере м'ячик в зубки в свої, і потім ще бере і Дану лапає <laughs> туди, туди. Штовхає в річку, зрозуміли? Боже, це цирк. От як вона так зробила? Кидать м'яч? Побачила, що там вже м'яч. Зараз. Боже, яка вона повторюха, побачила, що там м'яч, і все, їй треба. А де мій м'яч? Згадала. А коли ти побачила чаяк, то ти кинула той м'яч, і якщо б не я, то ми б його вже загубили, Растюня. Капеліна он на бок, <laughs> і все. І кайфуліки, погнали. Погнали кайфуліки. Всі роздягнені. А я ще сумнівалася, чи знімати шапку, чи ні. Вже можна було і купальник одягнути. Ні, я там на кораблику ножки помочу.
Ми вже прийшли на кораблік, подивіться, скільки людей на корабліку. Повен дитячий майданчик, кафешка вся. Ой, клас, скільки людей. Все, весна. Сезон розпочався. В Одесі розпочався сезон. А я вже розтягнулась. Кофту просто на плече отак повісила, дивіться. Футболки йду. Клас. Мені не холодно, сезон відкритий.
Я ничего не смогла. Попробую, попробую.
Ой, клас. Люди пороздягалися, грають. Вон, бачите, роздягнені. А, клас. Навіщо я одягнула цю кофту? <laughs> Коли я дивлюся на роздягнених людей, мені теж хочеться роздягнутися. А, Растя. Дівчата познімали взуття. 6 рочків. А у вас дівчина?
Да, тоже.
А скільки їй?
5 месяцев.
Маленька.
Стандартная?
Купувала я карликову, але...
А, я тоже, я тоже. О.
Чистая, да?
Она дома тоже гавкает. Только дома.
Мячик не хочешь свой давать?
Она его закопала.
Ну пограйся, Растенька, пограйся.
Что,
О.
А вони одного віку, да, що вони так граються?
Нет, нам год и месяц. Ну, в два раза, считай,
Ну, да, ну так.
А мы со всеми ладим.
Хоче гратися, да, Манюня, і ти така була, Растенька, така була маленька, бозі мой.
Ася, нельзя. Ася, ты куда?
Вот какая дама.
Он чоловік скупався. Боже, люди купаються повним ходом, а ми... Растя, де Растенька? Растя, ходімо. А ми ж гралися з Асею, з таксою маленькою. Растя рила, Ася дивилася, вчилася. До речі, коли Андрій привіз Растю, вона була така ж сама, як і Ася. І по віку, по розмірам. От така ж сама була. Ой, так класно.
І що, вони ж там між собою щось спілкуються. Підійшов хлопець, безпорідний, з дівчиною. Підійшов, і знаєте, що він зробив? Він трохи надзюрив на Асю. Боже, Ася образилася і пішла. Ця дівчина, її власниця, біжить за тою Асею. Каже: Ася, ну не ображайся, ну навіщо ти до нього підійшла? А це не Ася підійшла до нього, а він підійшов і от просто наглючим способом підняв лапу. Ася ж маленька така, вона сидить, а він підійшов, підняв лапу і наніс їй надзюрив. Ну що за невихованість? Ну як це так? Я в шоці. Що це за кавалери такі? Той в Аркадії до нас причепився, пам'ятаєте, як йшов за Растенькою? І поки ми йому не купили сосісок, поки він не поїв, він вдавав, що він закохався в Растю і не може без неї жити. Іде за нами через дорогу, автівки їдуть, він іде. Я кажу: песик, ти що, іди, а він до Растеньки, і там її облизує. Цей потім сосиски поїв і до побачення. Тільки бачимо хвост отак, тин-тирин-тирин-тирин, все. Зараз цей підійшов, взагалі наглюча морда, підійшов на Асічку, маленьку собачку, надзюрив. Ну це вообще. О, мама мія. Рив'єра. Друзі, ну що, я бачу, що люди дехто йде і в пуховичку, і в шапочках, а я йду в футболці. І перша засмага в 2024 році мною отримана якого 7 лютого, відповідно, 24 року. Так що сьогодні я відкрила сезон засмаги. Он наверху пікнік. Клас.
Ну, в крайнем случае.
Растя, відійди, сонечко, відійди. Як красиво. Ідемо далі.
Слышишь, Свет, я выпил 16 вечера.
Ой.
Не наберешь.
10-та станція. Растюня, все добре? Растя пішла вже шукати добрих людей. Все, її вже годують. От що мені робити? По задниці, тільки так. Не можу Растю відігнати.
Нет.
Растя, пішли.
Чай, чай.
От що мені робити?
Не, ну да. Не надо грибы кушать. Ага, все. Только вот.
Боже, не можу Растю забрати. Растя? Все, ходімо, тут всі їдять, ковбасою пахне. Дівчата її вже пригостили ковбаскою, хлібом. Вона не хоче йти. Ти не хочеш йти? Растя? Восьма станція фонтану. Тут теж багато людей. Чудова погода, весна, а може і літо. Судячи по нашому вбранню з Растю, я в футболці, Растя в капеліні, все. Літо. Аркадія, ми прийшли. А я від 14-ї станції йду в футболці. І я не змерзла. От тільки зараз, вже 4 години, то сонечко трохи сідає, можна одягнути кофтинку. Ну я ще трошки пройдуся. Закаляємось. Сила. Хто молодець? Я молодець. А Растюня в капеліні. Все. А хто там в пуховичках іде, то... А, розмовляю з подругою з Італії. І кажу їй, у нас 15 градусів сьогодні. Ну, мені здається, що трошки більше вже. То я зранку подивилася, ну, качка сказала, що буде максимальна температура сьогодні 15 градусів. Ну, мені здається, ну, на сонечки так воно. І це. І подругі кажу, що я одягаю футболку, кофтинку і все. Вона каже, ти що, у нас 18 градусів. І я хожу в пуховичку, каже, в шапці <laughs> і застегнута. Боже, мені зараз так смішно, я їй вислала фотку там, де ми з Растею, Растя в капеліні, я в футболці, кажу, спека неможлива. Як можна ходити в пуховичку, в шапці, коли 18 градусів? Ну, так. Хто як сприймає температуру? Вон дівчата сидять теж, бачите, в капюшонах. Ну, може сидіти на одному місці, то і тут сонечко немає, то треба капюшон одягнути. А я йду, мені А тут ситуація СОС. Як була, так і залишилась. Можливо, ще гірше стало, да? Оці настіли були ж цілі чи ні? Я вже не пам'ятаю. <laughs> Мені подобається, як їх положили. Що просто отак зверху. Там яма, зверху тої ями. Пам'ятаєте, якийсь то мультик був? Там, де щось він робив, там теж такий був. Робив і казав, в нього питають, а чому ж ти так погано зробив якесь те діло? А він каже, і так все йде, і так все йде. Це мені здається, що це із цієї опери. Це мій улюблений пляж в Аркадії. Скоро будемо пірнати. Чекай нас, чекай. Друзі, ми вже на зупиночці, зараз будемо їхати додому. Я вже одягнула кофтинку, але день сьогодні неймовірний, погода неймовірна. Хто б сказав би, що зараз лютий? А лютий. Зима, отака в Одесі зима. Так ми їдемо зараз додому, але перед цим я хотіла би ще подякувати нашим ЗСУ, слава нашим героям і велике-велике дякую за захист. Не забувайте, будь ласка, донатити. Ну а вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.